They call me a god.
Угу.
Доброго дня. Доброго дня, я вас не чую.
Ну, кажу, що ви хочете, кажіть.
Мене звати Софія Віталіївна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер шістдесят один сімдесят дев'ять, ведеться зараз розмова. Пройдіть, будь ласка, додаткову верифікацію, назвіть свою дату.
Дивіться вчорашню е, комунікацію, там в коментарях має бути все вказано. Відповідь не змінилася.
Це чудово, що у вас була вчора комунікація, але ж питання досі не вирішене.
Відповідь не змінилася. Відповідь не змінилася.
Так має змінитися, шановний. Будемо кожного дня вам телефонувати, поки не зміниться.
А толк?
Тому що питання ваше не вирішується досі.
Це ваше питання, це не моє питання.
Тому. Угу. Так ви ж брали ці кошти, таким чином це наше питання.
Ну, я взяв, а тепер ви не можете взяти.
А навіщо нам брати? Вам потрібно повернути ті кошти, які ви взяли. От і все.
Ну, вам треба гроші?
Таким чином вирішиться ваше питання.
Ди- ди- От дивіться, і мені треба були гроші, я взяв. Вам треба гроші, ви не можете взяти. Чиї це проблеми?
Ви коли брали ці кошти, ви підписували договір, згідно якого ви зобов'язалися повернути ці кошти.
Ну, слухайте,
Ви ж не просто так їх взяли.
просто так взяв.
Тобто для вас, тобто для вас ваш підпис нічого не значить.
Значить. А також я е, підписався під розпискою, що я нічого вам не должен. Вам е, що, мій підпис нічого не значить?
Де ви таке підписували? Мені от цікаво.
Ну, я в себе ось на клаптику паперу написав, що я нікому нічого не винен, і поставив підпис. Ну, там ж є мій підпис.
Це не офіційно, шановний.
Це офіційно. Я навіть оце пальця в чорнило вмочив і поставив печать.
Так це не значить, що це офіційно, якщо ви палець чорнило вмочили.
Ну, там є мок- мокра печать моя. Є. Ну, от і все.
Але офіційного документа немає про те, що ви нікому нічого не винні, який виданий вам державним органом або банком.
Ну, це офіційний, це офіційний, так це офіційний до- документ. Обухівська туалетна бумага. Офіційний документ.
Ви зараз жарти жартуєте, але ж у вас питання досі не вирішене, його рано чи пізно доведеться вам вирішити.
А ви знаєте, що жарти жартуєте, це тавтологія. Вас що, неграмотних набирають?
А ви чому не вирішуєте свої фінансові питання?
А ви на моє питання не будете відповідати?
Ми спілкуємося тільки стосовно фінансових питань.
А, поняв. Поняв. А, ну, дивіться.
Ви зараз зателефонували для того, щоб сказати, що ви не будете повертати ці кошти?
Здрасте, приїхали. Це ви мені дзвоните. Ви мені сто лет не носите.
Ні, зараз ви телефонуєте. Ми до вас телефонували, ви перетелефоновуєте до нас зараз.
Ні. Ні, ні. Ви зараз дзвоните на, з номера нуль шістдесят три нуль двадцять шість дев'яносто чотири дев'ятнадцять. В мене вх- Ні, в мене вхідний виклик.
Це ви до нас зараз телефонуєте.
Угу. Пройдіть додаткову верифікацію, назвіть свою дату народження.
Я ж сказав, минулі коментарі читайте і все, відповідь не змінилася. Продублюйте просто контрол-С, контрол-В, от вам і комунікація.
Ні, шановний, очікуйте наступного дзвінка від нашої компанії та налаштовуйтесь на ведення діалогу.
Відповідь не зміниться, хоч сотий дзвінок.
Перетелефонуємо. Гарного дня, до побачення.
Ну давай.
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Юлія, мій індекс сорок шістдесят шість.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю. Яке маєте питання?
Юлія, ви так і не звільнились, да?
М, Пробачте, я з вами маю е, говорити про те, де я працюю і чим займаюся?
Ні, ну я ж вам радив, е, я ж вам радив відкрити Work точка ю а і пошукати нормальну роботу.
Чи про вашу заборгованість? Ну, вибачте, я ніяк не реагую на такі заяви. Е, Скажіть, будь ласка, ви чому телефонуєте? Поспілкуватися, чому я не перевлаштувалася на роботу?
Ні, ну це так, к слову. Ми ж маємо щось діалог почати.
Звичайно. Я запитання ваше слухаю по вашим справам. Що саме вас цікавить?
От да, запитання по вашій справі. Ви налаштувались на діалог?
Звичайно.
О, чудово. Дивіться, перша е, справа. One second. Е, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень тіло кредиту. шістсот сплачено.
Так.
Скільки хочете? Три тисячі? Даже не починайте, якщо ви будете оцю фігню зачехлять.
Так, торгова марка Кредит сім, яка була оформлена в товаристві з обмеженою відповідальністю Ленеура Україна. Е, так, дійсно, тут тіло кредиту дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Ну, тисяча гривень, грубо говоря. Сплатили шістсот.
Е, так, загальна сума, загальна сума до закриття три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Не-не-не-не-не. Оці казки можете своїй мамі розказувати. Сплатив шістсот, залишилось чотириста, правильно?
Е, так, це якби ви вчасно здійснили оплату, Ігор Станіславович.
Не-не-не-не, мені, мене не цікавить, вчасно чи не вчасно.
Ну, ви не вчасно здійснили оплату, тому вибачте.
Стоп! Ну так, а, а я не поняв, це ви що, можете мільярд начислити чи що? Я ж кажу, брав тисячу, отдам тисячу, отдав вже шістсот, осталось чотириста, согласні?
Ні.
А чому?
Ігор Станіславович, ваші справи вже готуються е, до претензійно-позовної роботи, тому, будь ласка, очікуйте на наслідки вашої неоплати.
Я проти. Я проти.
А що ви проти?
Проти.
Щоб ваші справи передавали до юридичного управління на підготовку претензійно-позовних робіт?
Ну, звичайно.
Ну тоді потрібно йти на компроміс. Ви не зможете закрити саме цю справу, торгову марку «Кредит сім» за ті кошти, про які ви говорите.
Компроміс це гарне слово.
Так, є можливість здійснити оплату на лояльних умовах. Тобто я вам пропоную закрити не за три тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень, а за дві тисячі сімсот. Ну, це максимальне списання, що є дозволено по вашій справі.
Ну ви з чотирьохсот гривень хочете, щоб я заплатив дві з чимось. Ну ви в своєму розумі? В шість разів більше.
Ви мали, Ігор Станіславович, ви мали вчасно здійснити оплату по своєму борговому зобов'язанню ще в березні місяці дві тисячі двадцять другого року.
Ой, все, сливайся.
Ви цього не здійснили.
Ти скучно. Ти, блін, оце...
Що, пробачте?
Ти, ти оце по своєму скрипту ляпаєш і все.
Ігор Станіславович, я не знаю, що там на вас там ляпає. Все ж таки я розмовляю, якщо ви не налаштовані, то, будь ласка, зателефонуйте, коли ви будете налаштовані.
Та я тобі на лицо зараз наляпаю білої жидкості, щоб ти вмилася для кращого.
Ви вмиваєтеся білою жидкістю?
Я тебе обливаю і твою мамашу.
Рідиною? Будь ласка, о, будь ласка, свою маму обливайте білою рідиною і себе також.
Угу.
Доброго дня.
Привіт.
А мені потрібен...
Слухаю.
Мене звати Уляна, компанія «Інтерриск Україна». Мій внутрішній номер шістдесят два дванадцять. Ведеться запис розмови. Телефоную з приводу вашого невирішеного фінансового питання по Укргазбанку. Ми представляємо їх інтереси згідно статті тисяча Цивільного кодексу України. Для підтвердження вашої особи назвіть, будь ласка, дату народження.
Угу.
Алло, ви мене чуєте?
Я вас чую. Ну я просто зараз зайнятий. Е, да, що надо, скажи. Як тебе звати?
Назвіть дату народження для підтвердження вашої особи.
Сьоме.
Алло, вас погано чути.
Кажу сьоме, ти що, глухая?
Не треба мені тикати. Я не глуха.
А так а чого тобі не можна тикати твою піщерку?
А, а чому ви мені тикаєте? Я з вами нормально спілкуюсь?
Ну дивися, я мужчина, ти жінка, ну чому б тобі не потикати?
Сума вашої... з-
Тобі ж приємно буде.
Ні, не буде. Сума вашої заборгованості складає тринадцять тисяч двісті тридцять гривень дев'яносто чотири копійки. У вас сімсот двадцять днів просрочення. За рекомендацією вашого кредитора вам необхідно сплатити борг. Скажіть, буде сплата?
Е, ще раз, я не почув.
За рекомендацією вашого кредитора вам необхідно сплатити борг.
Угу.
Оплата буде?
Буде. Е,
Коли?
а який термін?
Коли?
Кажу, в який термін?
Сьогодні вам потрібно оплатити.
Ні, сьогодні не буде.
А яка причина, що у вас сімсот двадцять днів просрочення?
А, причина. У вас там все вказано.
Ні, не вказано.
Ладно, записуйте. У зв'язку з переїздом в мене немає грошей.
А ви працюєте зараз?
А, зараз, зараз я... Це секретна інформація.
Олександр Елемирович, у ваших інтересах вирішити це питання в добровільному порядку. Ви брали ці кошти, ви розуміли, що вам потрібно буде їх повертати?
Так я ж не відмовляюся їх повернути. Тільки не зараз.
Що?
Кажу, я ж не відмовляюсь їх повернути.
Ну, так а чому не повертаєте?
Тільки не зараз.
У вас дата видачі кредиту дві тисячі двадцять перший рік. Чому ви не вносите оплату? Чому ви порушуєте умови договору?
Я ж кажу, в мене був переїзд.
Ну, був переїзд. Ну і що? В договорі не вказано, якщо у вас буде переїзд, то ви можете не платити.
Бачите, я гроші е, витратив на переїзд. Да, і в мене змінилися е, ці контактні дані, ну не контактні дані, як то правильно сказати. Інформація в, кредит, в кредитному договорі.
Яка інформація у вас змінилась?
Ну я ж кажу, що я переїхав.
Ну добре, переїхала, а чому ви заборгованість не оплачуєте?
А ви не хочете зафіксувати, де я живу?
Давайте зафіксую, продиктуйте.
Давайте. Я переїхав в спальню вашої мами. Тепер я там.
Дуже смішно.
<laughs> Ай, все, сливайся, курка. Ти мені зранку не брала, я не в настрої.
Вітає компанія «Інтерриск Україна». Очікуйте з'єднання з оператором.
Добрий день.
Добре.
Мене звати Юлія Валерівна, компанія «Інтерриск Україна». Внутрішній номер шістдесят два десять, ведеться запис розмови.
Да.
Ми вам телефонуємо стосовно невирішеного вашого фінансового питання перед Укргазбанком, інтереси якого ми представляємо згідно статті тисячної Цивільного кодексу України по договору доручення. У вас є поточний борг, який складає тринадцять тисяч двісті тридцять гривень дев'яносто чотири копійки.
Стоп. А можете чуть подальше від мікрофона, а то ви запираєте.
Що я роблю?
Ну, запирається звук.
Ага, я зрозуміла. У вас поточний борг тринадцять тисяч двісті тридцять гривень дев'яносто чотири копійки, сімсот двадцять днів прострочення.
Отак добре.
І ваш кредитор рекомендує сплатити заборгованість протягом трьох днів. Скажіть, будь ласка, оплата від вас поступить?
А як протягом трьох днів, якщо до вісімнадцятої була рекомендація?
Вам йдуть на зустріч. І постійно вже скільки днів вам йдуть на зустріч, але ж всьому є грань.
Грань?
Міра, розумієте? Так.
Понял.
Скажіть, оплата від вас буде?
Ви налаштувались на діалог?
Так, я налаштована з дев'ятої до вісімнадцятої кожен день.
Ага, понял. А цікаво, в українській мові є таке слово, як грань?
В українській мові є багато слів.
Може, межа?
І грань, том, і межа також є.
Понял. Ви не бажаєте підтягнути свою українську мову? Щось таке.
А ви сплачувати будете? Повертайтесь до теми розмови.
Повертаємось до теми розмови. Ну, що вам сказати?
Так.
А, яку відповідь ви хочете почути?
Звичайно, що ви погоджуєтесь і ви сплачуєте, надаєте квитанцію. І вирішуєте це питання, вас більше не турбують, і у вас все е, вирішено з Укргазбанком. Ви замовляєте довідку про закриття.
Давайте почнемо з самого кінця. Давайте довідку про закриття.
Е, обов'язково, коли ви сплатите, заборгованість тринадцять тисяч двісті тридцять гривень дев'яносто чотири копійки.
А давайте навпаки, ви спочатку довідку, а потім я сплачую.
На жаль, законодавством інше прописано, і регламент роботи Укргазбанку також інший.
Ну, але ж ви не Укргазбанк. Ви,
Ми представляємо їх інтереси в законному порядку згідно статті тисячної Цивільного кодексу України.
ну, ви,
Олександр Елемирович, ви оплату робити будете протягом трьох днів?
ви свого роду прокладки, правильно, між мною і кредитором.
Ну, ви маєте право розуміти і думати, що вам завгодно, але є договора, які ми виконуємо.
Да, і через який ви мене не повідомили.
Не повідомляв вас Укргазбанк стосовно цього приводу в офіційному порядку.
Брехня. А ви знаєте, що в законі немає такого, що мені не важливо, хто мене повідомить, чи ви, чи Укргазбанк. Укргазбанк цього не зробив.
В якому, за... в якому законі?
п'ятсот дванадцята стаття Цивільного кодексу.
Якого закону?
п'ятсот дванадцята стаття Цивільного кодексу України.
Я зрозуміла. Вас Укргазбанк повідомив, що ваша справа передається в колекторську компанію?
Ні, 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 брехня.
Повідомив. Повідомив в законному порядку, тому вашу справу не передали.
От бачите, ви не налаштовані на діалог.
Я фіксую відмову від оплати, тому що чіткої згоди я не почула стосовно оплати.
Так я погоджуюсь.
А коли буде оплата саме?
Коли ви е, почнете робити все в межах закону.
Ми, ро- ми робимо все в межах закону, не порушуємо нашу діяльність, і нашу діяльність контролює Національний банк України.
Ви не повідомили мене.
Ви, напевно, мене вводите в оману. Е, Я фіксую від...
Національний банк України така шарашкіна контора, як і ви. Ви е, повідомляти мене будете чи ні?
Про що? Ва- Ви вже повідомлені і неодноразово. Я фіксую відмову від оплати, що може бути розцінена як відмова від вирішення даного питання.
Яким чином? Яким чином повідомлений?
Вам або приходило смс-повідомлення, або дзвонок, або на електронну пошту було повідомлення, або...
Яким чином? А фізичний лист був?
А це не обов'язково.
Це обов'язково.
Є бага- багато способів, якими зараз повідомляють е, клієнтів.
Мені так зручно. Мені так зручно.
Е, До побачення, я фіксую відмову від оплати.
Що ти ореш?
До побачення.